Давайте відкриємо післання Якова, перший розділ з другого вірша. Післання Якова, перший розділ з другого вірша. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Амінь. Сідайте, будь ласка. В народі існує таке прислів'я. Риба шукає де глибше, а людина де краще. І більшість людей уявляють собі щасливе життя як? Як достаток, комфорт та безтурботність. Як кажуть, щоб у тебе все було і тобі за це нічого не було. Але чомусь життя так не складається. Чомусь в житті дуже багато страждань і складнощів. І для декого може виглядати парадоксально те, що віруючі люди, будучи дітьми благого Бога, переживають складнощі в своєму житті. Чому Бог не вирішує їх проблеми? Чому так відбувається? І люди, яким пише Яків, вони також в своєму житті переживають складні обставини. Вони стикнулися з випробуваннями. І Яків з перших рядків свого післання говорить, як правильно реагувати на випробування, до якого результату покликані привести випробування, для чого Бог це робить, чому Бог не вирішує всі проблеми людей. Він же добрий і всемогутній. Другий і третій вірш, які ми прочитали, в них ми відразу зустрічаємо такі слова, ключові слова, як радість, випробування, віра, терпеливість. І відразу виникає питання, як ці всі явища пов'язані між собою. Виявляється, що терпіння настільки цінне, що умови, в яких розвивається терпеливість, мають викликати у віруючої людини радість. Що це за умови? В яких умовах розвивається терпіння? Або в яких обставинах, в життєвих обставинах? У випробуваннях ми читаємо. Тому випробування – це фабрика для терпіння. Саме випробування – це місце, де виготовляється терпіння.
Давайте прочитаємо в синодальному перекладі цей текст, він там більш точніше звучить, другий, третій вірш. «С великой радостью принимайте, братья мои, когда впадаете в различные искушения, зная, что испытание вашей веры производит терпение». У другому і третьому віршах слово випробування – це не одне і те ж слово. Як ми бачимо в синодальному перекладі іспитання, іскушення і іспитання. І це складне місце для розуміння, тому що, здається, мова йде про одне і те ж. Автор говорить про одне і те ж і не може бути про щось різне, тому що воно поруч стоїть і один предмет розмови. Але в оригіналі стоять там різні слова. Тому ми читаємо, когда впадаете в различные искушения, знаю, что испытание вашей веры. До якого висновку я прийшов? Випробування із другого вірша, там, де в синодальному написано «іскушення», це подія в житті, яка може привести до різних результатів. Погодьтеся, не всі випробування приводять нас до терпіння. Не через всі випробування ми проходимо правильно, і не всі випробування мають як результат наше духовне зростання. Тому в залежності від того, як ми себе поведемо, це і буде спокуса, яка приведе нас до гріха, або випробування, яке приведе нас до терпіння. І якщо моя реакція на випробування виявилася гріховною, то це не тому, що обставини в моєму житті змусили мене так зробити. Це не тому, що так все склалося і підвело мене до гріха, а тому, що моє серце зробило такий вибір. Тому що моє серце, воно любить гріх. В книзі «Як змінюються люди», яку ми зараз читаємо на групі для духовного спілкування, є дуже влучна фраза. Послухайте. Итог испытания – это плод, произросший от корней, которые уже укрепились в нашем сердце. Ще раз. Итог испытания – это плод, произросший от корней, которые укрепились в нашем сердце. Чуєте, випробування, ми всі стикаємося з випробуваннями, але той висновок, той ітог, який буде, залежить від того, що вкоренилося в нашому серці. Не випробування спонукає мене згрішити, а глибоке гріховне коріння в серці приводить до неправильних плодів. Тому якщо я бачу в моєму житті, що Випробування переростає в спокусу і приводить до гріха, то мені треба прочитати з тринадцятого по п'ятнадцятий вірш цього ж післання, де написано, також прочитаємо в синодальному перекладі, перший розділ післання до Якова, тринадцятий вірш. В искушении никто не говорит: «Бог меня искушает», потому что Бог не искушается злом и сам не искушает никого, но каждый искушается, увлекаясь и обольщаясь собственной похотью. Похоть же, зачав, рождает грех, а сделанный грех рождает смерть. Ось що говорить Слово Боже. Але коли віруюча людина, та людина, яка любить святість, любить праведність, любить Бога, і вона попадає у випробування, коли вона розуміє, що зараз той момент, коли перевіряється справжність моєї віри, така людина, що вона хоче? Чого вона бажає? Вона бажає підтвердити справжність своєї віри. Вона хоче вистояти. Вона хоче пройти правильно випробування. Така людина проявляє стійкість у випробуваннях і таким чином розвивається терпеливість. Саме такий шлях до терпеливості показує нам Яків. Один відомий християнський письменник сказав так: «Ничто так не обнаруживает наше духовное невежество, как ропот во время испытаний». Ничто так не обнаруживает наше духовное невежество, как ропот во время испытаний. Чуєте, але Бог, Він говорить нам в цьому тексті істини, які повинні змінити наше життя, які повинні дати нам знання, яке змінить наше відношення до випробувань, яке змінить наше проходження випробувань. Бог хоче, щоб ми знали, що це таке. Випробування віри виявляє якість віри. Це перевірка нашої віри. Як випробування металу показує його міцність, його якість, так само і з вірою. І у такому випадку випробування, те, що ми прочитали із другого і третього вірша, вони слугують як перевірка віри, так і підтвердження віри. Тому що коли ми проходимо перевірку, і перевірку пройдено, то наша віра, вона підтверджується, що вона справжня. Послухайте, як підтвердити, що у вас віра від Бога? Як перевірити себе, що в мене справжня спасаюча віра? Як зрозуміти, Що я сам себе не обманюю. Якщо ви запитаєте оточуючих, чи вірять вони в Бога, то більшість скажуть так. Звісно, є щось над нами, якась сила, якийсь розум. Так, вірю. Але якщо ви спросите більш конкретніше, чи впевнений ти у своєму спасінні через Ісуса Христа, о, то тут вже виникнуть проблеми. Тут вже буде багато різних думок, як можна бути впевненим у спасінні. Найчастіше, що можна почути, Бог знає. Наче виглядає така духовна відповідь. Людина не бере на себе нічого і каже, Бог знає, це Божа справа, Бог вирішить і доведе. Але Бог через Якова виступає проти духовного невігластва і хоче, щоб ми знали. Послухайте ще раз, брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. Випробування вашої віри. Тому, як перевірити, що у мене є віра від Бога, вона справжня і спасаюча, випробування покажуть. Випробування покажуть, як я на них реагую, як я їх проходжу. Дуже-дуже багато говорить про мою віру. В цьому цінність випробування. Тому-то Яків і каже, з великою радістю приймайте, коли попадаєте у різні випробування. Послухайте, слово «попадаєте» означає, що випробування треба шукати. До випробувань не треба йти навмисно. Ви в них попадете. Обов'язково. Також написано різні випробування. І це говорить нам про їх різноманітність і велику кількість. Нам не треба думати, що нас очікує життя тихе і спокійне. Для прикладу, повернемось до металів. Один із видів випробування металу є механічне випробування, у якому є багато-багато різних підвидів. Я приведу для прикладу декілька. Є випробування металу на розтягування, є випробування на вигинання, є на удар, є на ударний вигін, є на розрив і багато-багато інших видів випробувань.
Нам треба бути готовими, що наша віра буде випробовуватись, і ці випробування будуть дуже різноманітні. Життєві обставини, які сильно нас стискають або сильно розтягують, які наносять удари, розриви. Це можуть бути динамічні випробування або статичні, ті, які сьогодні з'являться і завтра пропадуть, а можливо будуть випробування, які все життя будуть вас випробовувати. Страшно. Але Яків пише, з великою радістю приймайте. Чому? Чому ці неприємні обставини? Невже Бог і Яків не знають, що випробування – це не щось, що викликає радість? Чому? Тому що ви знаєте, що випробування віри виготовляє терпіння або розвиває терпеливість. Що виділяється, коли горить вогонь? Коли горить вогонь, виділяється тепло і світло. І коли випробовується віра, то виділяється терпіння. Тому випробування – це фабрика для терпіння. Це місце, де розвивається наше терпіння. Але що ж таке терпеливість? В чому його цінність? Чому добрий Бог допускає нам важкі обставини в життя для того, щоб ми отримали таку чесноту, як терпіння? Навіщо це? Чому ми навіть з радістю повинні переносити випробування, знаючи, що це приводить нас до терпіння? Що ж таке терпіння? Е, один солідний біблійний словник визначає терпіння так. Це здатність приймати несправедливу кару і важкі обставини, не втрачаючи присутності духу, не дратуючись і не гніваючись, без помсти. Сюди належить здатність зносити біль чи випробування, не скаржачись, не піддаватися провокаціям і керувати своїми вчинками, не дозволяючи собі реагувати різко навіть перед ворогами. Оце так якість. Оце так чеснота. Але це ще не все. Чим же цінне саме терпіння? Навіщо воно мені потрібно? Навіщо мені переносити випробування правильно для того, щоб розвивалося терпіння? Навіщо воно мені потрібно? Знаєте, е, прояв терпіння, він не виглядає сильно. Можливо, в світі виглядає сильно, коли людина гарикнула, вспихнула.
Поставили на місце когось. Оце виглядає сильно. Бути терплячим непопулярно. Але терпіння – це якість, яка приведе вас до цілісності характеру. Давайте прочитаємо четвертий вірш першого розділу Післання Якова. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Послухайте, хто має досконалий характер? Хто бездоганний? Кому нічого не бракувало? Це Ісус Христос. Характер Ісуса Христа – це те, до чого повинно привести нас терпіння. Давайте прочитаємо в синодальному перекладі цей же четвертий вірш. «Терпение же должно иметь совершенное действие, чтобы вы были совершенны во всей полноте, без всякого недостатка». Ще інший переклад послухайте. «Позвольте терпению произвести свое совершенное действие, чтобы вы стали зрелыми, целостными и не имели никакого недостатка». Еще. А стойкость должна получить свое полное развитие в вас, чтобы стать вам людьми зрелыми, характера цельного, без всякого недостатка. Цінність терпіння в тому, що вона приводить до цілісності. Саме терпіння – це таємний інгредієнт цілісності. Терпіння – це таємний інгредієнт цілісності. Результат терпіння – це цілісність. Ось чому нам треба проходити випробування правильно, щоб розвивалось терпіння, щоб терпіння привело нас до характера Христа. Подивіться, терпіння виготовляється на фабриці випробувань з матеріалу правильної реакції на обставини. Знання про те, що прямо зараз в моєму житті не просто так складнощі і скоріше, скоріше б з них би вибратися і відпочити. Знання про те, що прямо зараз викарбовується або виготовляється, або розвивається моє терпіння, приводить до того, що я приймаю випробування з радістю. І це допомагає стійко і правильно проходити. Тому що якщо ми не приймемо їх з радістю, І навіть будемо проявляти терпіння, то це терпіння буде скрежучи зубами. Це терпіння буде, яке не приведе до правильних результатів змін в характері. Правильно, стійко проходити складнощі – це те, що хоче побачити в нас Бог. Терпляча людина це є цілісною, недвоєдушною і нелицемірною. Де ми можемо знайти кращий приклад цілісності, кращий приклад недвоєдушності, нелицемірства? Це Ісус Христос. Давайте подивимось, що Він претерпів хрест, і як про це написано. Післання до євреїв, дванадцятий розділ з першого вірша. Післання до євреїв, дванадцятий розділ з першого вірша. Тому й ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, з терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Ось приклад для терпіння. Ось приклад для того, щоб правильно переносити випробування. Він показав нам, як це відбувається. Він перетерпів, написано, хрест. Він переніс всі випробування, Він зробив це заради нас, щоб ми дивились на цей подвиг, щоб ми думали про це, щоб ми захоплювалися ним і щоб ми наслідували його приклад. Подивіться, як написано в третьому вірші. Подумайте ж про того, хто перетерпів. Подумайте. Саме в цьому, в роздумах про Ісуса Христа, який перетерпів, віруюча, спасенна, відроджена людина знаходить сили для того, щоб переносити випробування, для того, щоб розвивати терпеливість, для того, щоб побачити характер Христа, і цей характер так сподобається, що я буду переносити для того, щоб мій характер став хоч трохи похожий на нього. Наостанок декілька висновків із текста, який ми сьогодні розглядали і читали. Ми всі хочемо бути гарними християнами.
але не хочемо терпіти. Ми хочемо не грішити, але не турбуємось про цілісність нашого характеру. І знаєте, в цьому наше слабке місце. Нам треба побачити красу Божого Христового характеру, його цілісність і забажати такого ж. А саме терпіння – це таємний інгредієнт цілісності. Яків вчить, що християнство не звільняє людину від труднощів. Бог не вирішить ваших всіх проблем, і, можливо, навіть коли хтось прийшов до Христа, у нього труднощів виникло ще більше, чим було до цього. Але прийняття випробувань полягає в тому, що людина погоджується з тим, що Бог це допускає, допускає важкі обставини з метою духовного розвитку. Ми погоджуємось і приймаємо з радістю, знаючи, що це корисно для духовного розвитку. Бог веде нас туди, куди ми не хочемо йти, бо Він хоче зробити в нас те, чого б ми не досягли самотужки. Погодьтеся, ми б самі собі не вибирали випробувань, страждань, ми б не хотіли терпіти нічого. Ми б хотіли де глибше, де краще, де спокійніше. Але Бог веде нас туди, куди ми не хочемо йти, для того, щоб досягти в нас того, чого б ми не досягли ніколи самотужки. Випробування – це фабрика для терпіння. Результат терпіння – це цілісність. Для того, щоб досягти цілісності, тієї цілісності, яку проявив Ісус Христос, нам необхідна, необхідна така якість, як терпіння. І наша сила, вона саме в роздумах про Ісуса Христа. Його терпіння дає нам сили терпіти. Наші роздуми про те, що Він зробив, як це Він зробив, дають нам сили жити духовним життям. Його приклад терпіння показує нам, як правильно терпіти, щоб це мало гарний, добрий плід в нашому житті, щоб досягти цілісного характеру. Тому давайте зараз відкладемо всі думки, які відволікають нас від того, щоб подумати над тим, хто перетерпів хрест. Амінь.